Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні невеличкий в'язальний епізод, розповім вам, які в мене процеси були на спицях цього тижня. І з літом. Прийшло літо, сьогодні перше червня, сьогодні день захисту дітей, так що всіх вітаю і всіх, у кого є дітки, і вас також, тому що ми теж всі чиїсь діти. Тож, давайте подивимось, що я вам на сьогодні приготувала. Сьогодні в кадрі ви не побачите багато робіт і ви не побачите мою сакуру, светр-картину, тому що вона зшита і сохне. І я сподіваюсь, на наступному тижні, коли подивлюсь, що там з рукавами, в мене ж, як завжди, напівбавовна веде себе погано, в сенсі рукавів, довжини рукавів. І, сподіваюсь, до наступних вихідних я вам представлю вже готову роботу. Тож сьогодні ви її в кадрі не побачите. А що ж я вам покажу? Я працювала, звичайно, не тільки над закінченням свого светру, я все ж таки експериментую з пряжею LINEN SOFT і продовжую в'язати свій топ, футболку, не знаю, як це назвати, нічого не змінюючи, саме так, як я вам і показувала. Так, в мене є ось така довжина. Я, звичайно, сумніваюсь з приводу ширини, тому що якщо ця кофтинка підсяде, то все ж таки доведеться її, мабуть, розпускати. Ось це в мене залишок від одного моточку. Ось, бачите, це пішло в мене на ось цей світ, на цю світлу ділянку. А далі в мене пішов вже інший колір. І я зробила так, я буду в'язати для того, щоб, якщо щось піде не так, щоб було менше розривів і легше розпускати, то я в'яжу ось так. Я дов'язала до підрізів і далі набрала на рукавчик ось так.
І в мене йде ось по ширині вона, ну, саме тут вона буде така, як потрібно. З обох боків все набрала. Ось такий в мене буде рукавчик, невеличкий. Далі я пров'яжу ще десь ось так по мінімальній ширині рукава. Тобто по мінімальній, там, де буде поки що в, в обліпочку, <laughs> впритик. Потім я зв'яжу збавлення на кшталт защіпу, ну, тобто сформую горловину човником, щоб вона трішечки була ось така. Потім закрию середню горловинку і продовжу в'язати далі. Тобто пров'яжу декілька рядків, наберу горловинку і піду в'язати симетрично в інший бік, щоб не було плечових швів, тому що, ну, не хочу з цією ниточкою поки що так ризикувати, хочу подивитись, як вона буде. Дов'яжу далі до підрізів там, скорочу ці підрізи і піду вже вив'язувати довжину. Ось так, поки що планую так. Чому так? Якщо підсяде кофтинка після прання, я зможу, ця половинка в мене в'яжеться так, щоб вона точно сіла, навіть якщо підсяде, щоб вона була широковастенька, все, підсяде, буде по фігурі. А тоді я зможу перев'язати, підрозпустити низ з того боку, якщо він буде замалий, так? І зробити розширення. І так само по цій стороні випороти ось тут і точно так же дов'язати більш широко. Ось так. Тобто такий трансформер маленький в мене, але все ж таки я сподіваюся, що все вийде так, як задумано. І потім попереду я, можливо, додам свою, е, свою галактику, <laughs> таку невеличку вишивку світлим кольором. І, ну, то побачимо. То до того ще треба дов'язати. Тож, поки що так. Тобто мені ще треба закінчити. Тут небагато залишилось попереду. Я думаю, що трішечки я пов'яжу. Це такий мій вечірній процес, післяроботній, просто лицьова гладь. І тут будуть розрахуночки тільки на горловинку. А далі все йде по рівному, скорочення там невеличкі і все, і по прямій. Тобто такий дуже легкий процес. Тут вся справа саме в пряжі. Ми з вами перевіряємо саме цю пряжу. А вже вдасться чи не вдасться, подивимось. Я вам хочу нагадати, що цей топ-футболку я в'яжу в проєкті Томочки Новікової «Дівчатка, такі дівчатка», третій сезон. Це невиправно. Я в цьому сезоні все в'яжу в рубриці «Невиправна», тому що в'яжу те, що хочу, скажімо так. І подивимось, можливо, бачите, петлі скидаються, ну, їх легко загубити, тому що доволі сковзька пряжа, але вони не підрозпускаються. Це мені подобається. Саме оця структура пряжі, вона не, не дозволяє просто як на віскозі або на шовку спуститись під петлі і потім її шукай. Ні, все добре. І я подумаю, що може, може бути, може бути, я розпочну ще один. Я дуже хочу розпочати ще процес, але який я ще не вирішила, не знаю, тому що в мене є поки що що в'язати, і я подивлюсь, мені потрібно щось ось таке літнє, саме літнє, тому що другий процес, який в мене повернувся на спиці, ну, він нікуди не дівався, але, можливо, ви про нього вже забули. Це мої фарби літо, також в'яжуться в невиправній номінації. Це фарби літа і це пряжа джинс. І тому, чесно кажучи, мені не дуже хочеться наразі її в'язати. Вона тепленька і вже на спеку, ну, не дуже, не, не дуже добре для мене в'яжеться. Якось з Cotton Gold, ось саме з моєю сакурою було простіше, вона і м'якіша, і приємніша та пряжа, я її з задоволенням дов'язувала, все там було добре. Цю взяла на спиці і не можу себе так примусити довго в'язати. В'яжу, ось в мене вже більше третини спинки. А в чому тут справа? Крім того, що це ну, така не дуже літня пряжа, так? Все ж таки спиці мені тут не подобаються, а я не можу їх замінити, тому що, розумієте, це Нітпро, ну, такі самі дешеві, я вже казала, і вони нібито трійка, на них написано трійка. Звичайно, вони не трійка, вони завбільше. І я не можу їх поміняти, тому що мої спиці Звільнилися з, з того процесу, з сакури, там трійка. І ось в мене є ще трійка дуже зручна, на якій я дуже люблю в'язати саме інтарсію, тому що мені тоді легко додавати більше двох кольорів в одному рядку. А так, через спиці вони заплутуються через кругові спиці. Мені це не подобається ну зовсім. І це теж написано трійка, але це ж Китай. І ось це трійка навіть по, ліни, по лінійці, по стандартній лінійці, оцій, а ось ці Knitpro, вони тут виходять три двадцять п'ять. І то так, бачите, ледве-ледве. Тобто, мені здається, там більше. І тому не можу перейти, щоб не втрачати вже щільність. А спиці дійсно під джинс, нічого вони не відполірувались, так по ним не дуже гарно сковзить все, інших немає. Трі я докупила, я вам, може, показувала, докупила трійки спиці, але ж трійки, я була впевнена, <laughs> що вони замінять ці, а ці виявились більше. Ось, і в'яжу. Крім того, ще мені важкувато в'язати саме спинку, коли справа дійде до рукавів, то там вже полетить. Тому що я не люблю в'язати одне й те й саме. Я, ви знаєте, тобто навіть зв'язати цілий светр одним візерунком мені складно, мені треба щось варіювати, додавати, убавляти, міняти візерунок або, ну, щось міняти. А тут я вирішила, що в мене перед і спинка будуть симетричними, повністю повторювати кольори. І тут в мене було політ фантазії, натхнення, воно в'язалось просто, ну, дуже швидко. Просто вилітало з-під спиць, тому що мені хотілося ось так, ось так спробувати змінити колір, додати те. А тут я повторюю сама себе. І це не моє. Не люблю повторювати навіть сама за собою, тому що приходиться все ж прикладати, дивитись, щоб по швах воно співпадало. А все чому? А все тому, що це залишки джинсу і в мене нема одного кольору на спинку. Тобто рукава в мене будуть різнокольорові, то зрозуміло, але будуть все ж таки відрізнятись, тому що рукави в мене завжди відрізняються в інтарсії, вони просто повторюють кольори, але по-іншому.
А все це залишки. Оцього кольору в мене майже не залишилось. Ось. А в мене ще ж рукава. Я б ось таку б спинку зробила би, або ось таку. Їх в мене нема. Докуповувати джинс я не буду. Що, <laughs> що завгодно можу потратити ще на щось, але на джинс не хочу. В мене багато його. А сестричка відмовляється в'язати іграшки з джинсу. Ось я його і вив'язую. Не знаю, чомусь їй не, не зайшов. Саме джинс не зайшов. Вона любить, любить все ж таки щось більше таке фантазійне, ну, щоб, ну, не знаю, їй подобається в'язати з будь-якої пряжі, тільки ось не, не з такої. Чомусь їй і ця скрутка не подобається, ну, вірніше, їй не подобається, як виглядає іграшка саме, ну, ось з гладкої пряжі, скажімо так. Ну, тим не менш, <laughs> все ж таки, світлу я їй віддала, тому що світла пряжа, ну, вона там на обличчя, на ручки, на тіло і так далі. Але вона ж дуже рідко в'яже саме людей, <laughs> ну, ляльок і так далі. В неї тваринки, таке, ну, більш декоративні якісь сценки з мультиків вона робить, мультяшних героїв, тобто їй більш подобається в'язати ось таке, а, звичайно, там більш нужна, потрібна фантазійна пряжа. Ну, це я відволіклась. Так, ось що каса... стосується мого цього процесу. Тобто я буду тепер продовжувати його. Не впевнена, який з процесів зв'яжеться швидше. Скоріш за все, буде ще третій літній процес, який буде продвигатися швидше, чим цей светрик. Я, може, забула сказати, тут я планую рукава три чверті. І він буде до осені, і, скоріш за все, там попереду ще буде якась така невимушена, можливо, якась вишивка. От, якась ось така. Ну, тобто така, щоб ніхто не, не міг її півтори, повторити, і я тим більш. Ну, щось таке фантасмагоричне, ось так. Е, подивимось. Це наскільки в мене е, хватить терпіння. Оце все, я, все ж таки, я і голка, це таке діло. Але мені подобаються ось такі е, неправильної форми якісь візерунки, нібито квітка, а нібито не квітка, і кожен буде бачити, що захоче в цій квіточці. Ну, мені так подобається, ось щось таке. Так, все. З цього приводу все.
Сподіваюсь, так, це називається фарби літа. Другий светр картина і все не літнє. Вже і літо прийшло, а я в'яжу все ще, е, не знаю на який сезон. Це ж на осінь в'яжеться вже. Хто ж його тепер буде носити? Так, ось так. Так, це я вам нагадала про цю роботу. І що в мене ще? Так, сьогодні по-швидкому, тому що нема що показувати особливо. І ще в мене такий дуже легкий процес, але він мені потрібен, скажімо так. Так, мені потрібно зробити дві сідушки або накидочки на табуретки. На табуретки на кухню. В мене дві страшнючі, старючі, і чогось, коли сонечко виглядає літнє, воно так кидається в очі, і мені захотілося чогось такого яскравого додати на ці табуретки. Ну і, можливо, моїй кицюні буде теж приємно лежати на таких красивих табуретках, ну, а не на обідраних нею же самою. Ось. І хочу зробити ось такі просто, просто квадрати. Це той самий джинс, ті ж самі залишки, їх буде багато, вони будуть різнокольорові, звичайно, тому що цих залишків в мене дуже багато. Я просто не буду використовувати поки що ті кольори, які в мене йдуть в светр, а в мене там багато ще різних інших. Тож, ну, якщо залишиться щось від цього, то і ці підуть. Це мені потрібно дві такі сідушечки, поки що різнокольорові. І по краях я хочу просто прив'язати такі стрічки, щоб навколо ніжок зав'язувати на бантик. І киці буде весело, буде чим погратися. І не треба буде вшивати резинку, яку я просто не вмію вшивати, а знов відвозити до сестри, щоб вона пристрочила на машинці, мені не хочеться. Це така, така дрібничка, що просто ось. Тим більше я не думаю, що вони <laughs> дуже довго прослужать. Якщо все, все ж таки киця в домі, то таке. Хоча минулі в мене були багато років. Але вони були не з джинса, а теж в'язались просто з залишків пряжі, просто з чого було. Ось, це такий процес в мене яскравий, літній і такий декор для дому, для настрою.
Так, що ще? Ну, майже все. Єдине, що прийшло літо, то, звичайно, треба закривати свій гештальт по візерунках. По візерунках в тому сенсі, що осінь, зима і весна авторські візерунки з таким кодом вже є, а прийшло літо, а я ще вам візерунок ніякий не створила, не показала. Тож показую. Я винайшла іншу формулу розрахунку своїх візерунків. Він, ця формула не завжди спрацьовує, тому що потрібно, щоб була кратна кількість в сумі значень літер. Ну, якщо ви не розумієте, про що я кажу, <laughs> це не важливо, тому що головне, щоб вам подобався візерунок. Ось так виглядає візерунок з кодом «Літо», саме закодованим словом «літо». І він вийшов дуже літній. І я сподіваюся, що якщо ви любите в'язати всякі сіточки і не можете собі знайти якусь оригінальну, ну ось я, наприклад, хотіла на це літо вже почати якусь сітку. І почала шукати Pinterest, свої старі переглядати закладки в Інстаграмі, просто роздруківки. І виявилось, що нового в цьому сезоні, саме нових сіток, я поки що не знайшла. Хоча я витрачаю на це багато часу, і я дуже настирлива. Я якщо щось шукаю, то я <laughs> знаходжу. Я люблю полазити в інтернеті. Не знайшла. Тож, я думаю, що цей візерунок може стати альтернативою якійсь сіточці. Тут на зразку в мене зв'язано два рапорти. Це Alize Cotton Gold. І ось ця лінія формується саме на стику двох рапортів. Ось так виглядає візерунок. Він простий, тут всього, як ви розумієте, чотири лицьових рядки, тому що літо, чотири літери. Так, і в кожному рядку лицьовому по чотири накиди. Це тому, що і сума цифрових значень літер, я їх склала, розділила на чотири, і в мене вийшло ось така цифрова формула літа.
Так, що в нас тут такого цікавого? Лицьові петлі, ось позначки, крапочка, лицьова петля, накид, три петлі разом вліво, три петлі разом вправо, дві петлі разом вправо, дві петлі разом вліво. Хто давно зі мною на каналі і бачив, як я малюю схеми, то це мої звичайні позначки. Візерунок дуже простий, крім того, що можуть виникнути складності з пров'язуванням. Бачите, перший ряд і сьомий, вони однакові. Тобто, як ви розумієте, оці накиди тут в'язати легко над лицьовими петлями, а ось в наступному рядку три разом, три разом треба буде пров'язувати саме по подвійних накидах. І їх перекидати треба обережно. Якщо вам цікаво, не складно. Я вироботала, в мене є така вже техніка пров'язування. Якщо дійсно вас, вас зацікавить цей візеруночок, але будуть складнощі, пишіть, я тоді відзниму майстер-клас по цьому візерунку. А так, тут він дуже простий, просто. І єдине, що треба ще по одній лицевій петлі додавати, якщо ви в'яжете поворотними рядками, додавати, щоб накиди і скорочення не були під самі кромкові петлі. Ну і поворотні ряди в'яжуться виворотніми петлями за малюнком. Подвійні накиди, виворотня лицьова. Це, як завжди, це в мене класика. Поки що не знімаю майстер-клас, якщо потрібен буде, напишіть, тому що переглядів на майстер-класи на візерунки майже немає, тому я краще буду вам знімати епізоди зі своїми роботами. А якщо щось цікаве вас зацікавить, <laughs> вибачте за тавтологію, то пишіть, що саме ви б хотіли бачити, що вам відзняти, і я відзниму такий матеріал. Ось так. Ну, але мені здається, як на літо, просто чудова така сіточка вийшла. Ну, тепер вже все. Була рада з вами побачитись. Вибачте за коротке відео, а може й добре, що воно коротке, все ж таки вихідні, літо, є багато чим зайнятися, особливо нам.
домашнє господарство і так далі. Бережіть себе, будьте в безпеці, нехай з вашими рідними, друзями і знайомими буде все гаразд. Пам'ятайте, що все буде добре, все буде Україна. Тримаймося і обов'язково в'яжемо в задоволення. Це наш рукодільний фронт, і ми на ньому завжди переможниці. Всім легких петелечок, побачимось!